Посвячення у юні гімнасти в день річниці Івано-Франківської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Відкритий чемпіонат міста з боксу на рингу обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Легкоатлети Прикарпаття завершили рік новорічним турніром. Про ці події у випуску Івано-Франківська спортивного, першого у новому році. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву зі спортивної гімнастики 2014 рік завершився особливим святом. В день народження школи, що припадає на кінець грудня, приймали у юні гімнасти малюків, здебільшого дитсадкового віку. Цього року їх 300. Така кількість тішить тренерів та організаторів, адже їх праця гідно оцінена мешканцями міста, які приводять дітей у світ спорту, долучають до його прекрасного виду.
З садкового віку в основному, ну, тому що вони, це якби набор іде з вересня місяця, і ці діти посвячуються у юних гімнастів. Їм будуть дарувати малесенькі презентаційні такі медальки.
До святкової програми керівництво школи включило показові виступи успішних гімнастів різного віку. Серед них представники національної збірної команди України, вихідці Івано-Франківська.
І презентація виступів нашої школи гімнастів вищого рівня, вже ті, які тренуються від 3 і до там 5-6 років. Вони вже будуть показувати складні елементи. Також у нас сьогодні будуть виступати дівчата з складу національної збірної команди України. Вони приїхали спеціально до нас з Києва, так само, коли я приїжджала сюди зі збірної і показувала і вправи на брусах, і на колоді, і вільні вправи також танцювала. То от сьогодні вони також будуть це робити.
Перед глядачами-батьками та перед однолітками виступали вихованці гімнастичної школи, які мають певний змагальний досвід. За історією навчального закладу немало спортсменів виступали і виступають у складі збірної України, є кандидатами та майстрами спорту, призерами змагань всеукраїнського та європейського рівнів. Діяльності школи систематично сприяє міський комітет фізичної культури і спорту.
Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 зі спортивної гімнастики сьогодні проводить цікаве щорічне свято, посвята в юні гімнасти. Цей рік унікальний, тому що понад 300 дітей буде прийнято в юні гімнасти. Це досить вагома цифра. Хочу сказати, що ця спортивна школа має добрі традиції, і всі ми знаємо відомі виступи як і Дар'ї Згоби, так і багатьох інших гімнастів, які виховались в цьому місці і, власне, в цій спортивній школі. Але найголовніше той факт, що велика частинка мешканців міста, маленьких діточок, хлопчиків, дівчаток, проходять через сито спортивної гімнастики, І ці заняття допомагають їм ставати в житті більш, скажімо, кмітливішими, сильнішими, уважнішими, терплячішими. І взагалі заняття спортом допомагає дітям швидше дорослішати, швидше розуміти своє призначення в житті. Тому таке свято, як бачимо, переповнені, так би мовити, місця для батьків, трибуни. І готувались, наскільки мені відомо, і викладачі, і самі діти. Тому ми сьогодні побачимо красиве свято, свято спорту, свято спортивної гімнастики. І хочемо побажати цим юним діткам, яких сьогодні зарахують юні гімнасти, щоб вони обов'язково досягали успіхів не тільки в спорті, але й в особистому житті, щоб кожен з них знайшов себе в цьому житті і був корисним для нашої держави.
Відома спортсменка Дар'я Згоба працює у числі 20 тренерів, стимулює дітей рухатись у напрямку вищих досягнень.
Мені щодня доводиться показувати навіть деколи і стойки, і колеса, і перевороти, тому що це дітей заводить. Вони бачать, куди можна рухатись далі, і що це дійсно цікаво, і вони теж хочуть спробувати це зробити, і тому вчаться, це для них великий стимул.
Щоденна і непроста керівна робота лежить на дирекції школи, яка щороку приймає престижні змагання нових зірок гімнастики і яку визнають одну із найуспішніших в Україні. Більше десятка років в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі організовується відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з боксу, де перевірити свої сили зголошуються хлопці та дівчата, а це не лише місцеві спортсмени. Делегації з кількох областей України є постійними.
В 11 ми вже проводимо цей турнір. Я думаю, що він буде проходити і надалі, і надалі. Ви загартовуєтесь в таких турнірах. Я б хотів, щоб у нас сьогодні і завтра, і післязавтра, скільки ми будемо проводити цей турнір, ці змагання, не було переможених, одні були переможці.
Серед оцінювачів рівня боксерів відомий і високотитулований Сервін Сулейманов. Боксер запевняє, що такі змагання не для одного спортсмена, старт до перемог на різних рівнях змагань.
Змагання — це завжди престижно. Це не тільки ті, взагалі змагання, проведення змагань — це взагалі престижно, тим більше такий прекрасний вид спорту, як бокс. Ну, я вам скажу, це, знаєте, всі з цього починають. Це такий рівень зараз якраз дитячий бокс, який розвивається в нашому місті. І з часом ця дитина підростає і стає не тільки там, дай Бог, щоб не тільки була учасником Олімпійських ігор, а була і чемпіоном Олімпійських ігор.
Постійними учасниками відкритого чемпіонату міста є спортсмени з Хмельницького. Саме цього разу їх суперницями були вихованки Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи, які мають великий змагальний досвід, є кандидатами у майстри спорту і вважаються досить потужними у боротьбі за перемогу.
Трошки страшно, <laughs> знаєте, трошки страшно не в тому смислі, що програти, а так.
що на тебе дивляться багато людей.
Головна психологічна підтримка спортсменок з Хмельницького – їх тренер. На змагання до Івано-Франківська відбирає найкращих вихованок.
Ми привезли самих найкращих, тому що Івано-Франківську бокс на дуже високому рівні, і тому ми привезли самих найкращих спортсменів Хмельницької області. В основному всі такі досвідчені спортсмени, ми їх привезли, тому що це традиційний турнір. Ми готуємося кожен рік. Знаємо, що через рік цей турнір буде, такий ми привозимо найкращих боксерів.
За призові місця на рингу боролися спортсмени з Львівщини, Тернопільщини, Волині, інших областей та районів Івано-Франківщини. Що стосується місцевих боксерів, на сьогодні їх переважаюча кількість – дівчата.
Ми працюємо з дітьми, які вже на даний час були учасниками чемпіонату світу. Тобто є такий вихованець у нас Володимир Федорак, він є учасник чемпіонату світу серед молоді. І в основному прогресують в нашій області дівчата чогось так, знаєте, щось так. А хлопці, от один такий зараз є, Володимир Федорак, то що ж таки саме, що їздив на чемпіонат світу.
У новому році в обласній школі триватиме підготовка боксерів до нових змагань. У передноворічні дні Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області, Івано-Франківський коледж фізичного виховання та міський комітет фізичної культури і спорту організовують, так би мовити, підсумковий обласний турнір з назвою «Новорічний». У програму змагань включають майже всі види легкої атлетики, які можливі у приміщенні манежу коледжу фізвиховання. Учасників сотні. Здебільшого це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та студенти вишів. Найбільш тренованих учнів до змагань долучає тренер-викладач кафедри фізичного виховання Національного технічного університету нафти і газу Іван Файчак. Змагання надзвичайно цінні, стверджує тренер.
Я щасливий, що присутній на цих чергових змаганнях, які називаються «Відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська і коледж виховання», присвячений Новому року. Діти це свято і спортсмени чекають, бо це традиційне, це гарне свято, де є гарне нагородження, спортсмени вітають, і подаруночки дають, і медалі дають. І слава Богу, що ми цю традицію підтримуємо, бо вона необхідна, не дивлячись на такий тяжкий час, який є в нашій країні. Тому приїхало, я бачу, багато дітей. Наші спортсмени є з вищих учбових закладів. І ці свята, ці змагання потрібні як ніколи. І треба подякувати Матешку за ті зусилля, які він прикладає для того, щоб ці змагання зберегти.
Такої ж думки і тренери з районних центрів, які привозять на змагання десятки юних спортсменів. Добре підготувався до турніру Юрій Грищишин з Калуша. Тренується у талановитого тренера Миколи Шевчука, який має особливий підхід до фізичної та психологічної підготовки учнів. Такий підхід став стартом до перемог для Юрія, не раз медальованого легкоатлета, колишнього песиміста.
Цього року вже було 5 років, як я займаюся цим видом.
Ну, я випадково попав сюди. Був в школі, і тренер мій стояв, та й би, майбутній. І я насміхався з свого однокласника, що він пригає в довжину. Я стояв коло нього, і він сказав: "Ну тепер ти пригни". Виявилось так, що я пригнув далі за нього. Ну і мене так вже почали ну, так би, захоплюватись тим. Казали мені ходити, я не ходив, то тиждень ходив, то не ходив. По сьогоднішній день займаюся цим.
Аналогічний період на тренуваннях проводить вихованець В'ячеслава Дадикіна, тренера Івано-Франківської обласної школи Владислав Кузів. Стрибає у висоту. На сьогодні кращий результат – 1,93 м. Планує встановлювати нові рекорди України.
Мені цей вид дуже сильно сподобався, і в мене є сили на те, щоб я міг на цей вид щось зробити.
Змагання тривали 2 дні. Участь у них взяли як дебютанти, так і відомі спортсмени. Зокрема, у штовханні ядра серед дівчат найсильніша на Прикарпатті Галина Облещук. Серед юнаків та чоловіків – сини невтомного тренера Івана Шарого. Свою готовність досить серйозно представила Коломийщина, Рожнятівщина, Калуш. Перед Новим роком переможці турніру бажали колегам вдалих стартів, миру, здоров'я, доброго настрою.
Щоб вони покращили свої результати набагато більше, взяли кандидатів в майстри спорту, майстри спорту, щоб відсвяткували гарно Новий рік, ну і все їм самого найкращого.
Протягом року зроблено чимало роботи з підготовки спортсменів та команд до змагань. Досягнуто багато перемог. Кращих спортсменів та тренерів 2014 року нагородили міський комітет фізичної культури і спорту та відділення Національного олімпійського комітету області. Про ці святкові дні у наступному випуску.
Шановні івано-франківці, 2014 рік приніс спортивну славу нашого міста 166 медалей різного гатунку на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. 10 спортсменів нашого міста вперше виконали норматив майстра спорту України. Четверо спортсменів виконали норматив майстра спорту України міжнародного класу. У 2015 році будуть нові перемоги і нові успіхи. Хочемо побажати всім міцного здоров'я, веселих різдвяних свят. Нехай буде мирне небо в нашій Україні, нехай будуть нові успіхи і нехай кожен з вас досягне тих мрій, про які мріє у 2015 році.